Всім привітик! Сьогодні у нас буде розпаковка ось цього кіндера. Ще не було коментарів, але мені вже дуже не терпиться подивитися, що в цьому кіндері. Там було написано, коли я його купляла на тій коробочці, типу, було написано, що це з принцесами яєчко. Тому мені дуже цікаво дізнатися, яка саме нам попадеться принцеса. О! Колекційна фігурка, оскільки ця капсулка оранжевого, а не жовтого більш кольору. О! Хто ж це нам попався? Нам попалася Рапунцель. Ого, це браслет у нас. Угу, у нас це браслет. Прикольно. Як це треба встановлювати? Це отак, мабуть, чи як? Ой, я без поняття взагалі. А ну зараз глянемо на інструкцію. Ага, тут мала бути наліпка, але її чомусь немає. А ні, є, я її пропустила. Ось вона така гарненька. Добре. Ми маємо наліпку сюди наліпити. Ось так. І поставити назад принцеси. Ось так. Ось така ось ця штучка вийшла у нас. Далі ми беремо браслет. Ага. Фігурку ось так чіпляємо. Ось так сюди. І, звісно ж, ой, зараз вдягаємо наш браслет. Трохи важко буде, мабуть. А я зараз його ось так застібну просто. І одягну. Фух. Ну, треба, мабуть, застібати його ось так на руку. Спочатку руку всунути, а тоді застібати, але в мене так не вийде. Бо мені так незручно. Ну, ось така у нас фігурка вийшла. Мені здається, дуже прикольно. Тут також могла бути Моана. Це дуже, до речі, класний мультик. Раджу вам його подивитись. Це, до речі, всі принцеси із Діснею. Мені дуже сподобалася наша сьогоднішня принцеса. Можливо, я ще одненький такий кіндер наступного разу куплю вам на розпаковку. Але поки що всім па-па!